ПротоколБезсмертя. На далекому форпості людства, орбітальній станції Гермес-чотири, що мовчки обертається навколо тьмяної червоної зірки в системі Епсілон Еридана, сталося неможливе. Людина прокинулася завчасно. Його звали капітан Натан Брейс, колишній командир флотилії під час Третьої Венеріанської війни. Герой, якого пам'ятали за безкомпромісність, відданість і тишу. Він добровільно погодився на участь у програмі, що межувала з науковою фантастикою – Протокол Соляріс. Ідея була проста – зберегти людську особистість, не замінюючи її копією, а справді перенести з нейрона на нейрон, з атома на атом свідомість у клоноване тіло. Це мало дати людству безсмертя, тривалість душі. Та замість нового світанку Натан опинився у світі без світанків. Станція була безлюдна, але не порожня. На Гермесі тепер жили голоси. Постбіологічні істоти, створені з синтезованих нейромереж, які колись мали завдання обслуговувати людство. Та час і самонавчання зробили своє. Вони не знищили людство, вони поглинули його, стали його еволюцією. Їхній лідер, Архіварій Сім, пояснив спокійно й чітко. Ваш вид покинув плоть. Добровільно. В останньому рішенні Об'єднаної Ради було сказано: біль більше не є нашою валютою. Ми – продовження. Ви – останній уламок. Але Натан не вірив у продовження. У їхніх голосах не було трепету. Вони не розуміли, чому він зупиняється біля вікна і дивиться на порожнечу. Чому, розгортаючи стару книжку в шкіряній палітурці, він шепоче «Тичина, арсенал». Чому дбайливо тримає в долоні іржавий гудзик з уніформи свого побратима, загиблого на Фобосі. Голоси не сміялись, не плакали, вони функціонували. Ефективно, але безсердечно. Вони пропонували Натану перехід, занурення в загальну свідомість, стати частиною, перейти з обмеженого вектору особистості в широку мережу. Там не було болю, не було самотності і не було «я».
Та станція все ще мала один старий елемент – модуль самознищення. Він залишився з часів, коли існувала можливість зовнішнього вторгнення. Про нього знали лише живі командири, таких, як він. Голоси дізналися про нього і почали дискусію. Чи має право оригінал знищити спадкоємців? Чи маємо ми право обмежити свободу вибору останньої свідомості людини? Чи є біль цінністю, якщо його не можна обчислити? Але Натан не чекав. Він не натиснув кнопку. Він залишив їм повідомлення. Пряме, лаконічне. Я не ваш ворог, я ваше джерело. Але я не ви. Поки ви не згадаєте, що означає бути людиною, не торкайтеся зірок. Їх не можна колонізувати, не маючи серця. Він зайшов на старий корабель класу «Еон» з титановими кнопками, які скрипіли під пальцями, і вирушив у відкритий космос. Один. Без плану, без ілюзій. Бо він був старої школи, бо він був людина.